І до ефіру телекомпанії «Ера» знову повертаються новини спорту з ведучим, з чим я вас і вітаю, і вітаю з добрим ранком. Футбольних гурманів нині в пошані чилійські перці. Саме ці пекучі перці влаштували пожежу в футболі, обпікши язика всім балакучим і язикатим. Збірна Чилі з футболу не балакала, а гнула свою справу і несподівано виграла Кубок Америки. Вони тепер легенди, наче Red Hot Chili Peppers, такі ж червоні, такі ж гострі в атаці, такі ж браві перці. Збірна Чилі виграла домашню Копа Америку, перемігши в фіналі по пенальті саму Аргентину 4-1. Те, що нині робиться в Чилі, словами не передати. Нема слів, там емоції. Такого фіналу не чекав навіть коментатор, який, побачивши переможний гол чилійців, просто ошаленів, не вірячи своїм очам.
¡Sánchez el título! ¡Sánchez el título! ¡Gol de Chile, campeón! ¡Sánchez!
Тим часом українські футболісти, знаючи, який в нашого футболу стан, обирають інший стан – Узбекистан, Казахстан. Зірки українського футболу їдуть працювати до Азії. Тимощук тепер буде найкращою людиною країни, не нашої.
Кайрат – это я. Кайрат – это мы.
Кайрат – это лучшие люди страны.
Старожил збірної України з футболу Анатолій Тимощук тепер буде грати серед найкращих людей країни. 36-річний Тимощук на правах вільного агента перейшов із «Зеніту» до казахського «Кайрату». Контракт розрахований на 1,5 року. Тепер Тимощук має забивати ось такі неймовірні голи, бо саме так красиво нині грає «Кайрат». Дніпро не зумів знайти засобу від картопляних жуків. Саме так називають команду четвертого німецького дивізіону «Алеманію», яка в контрольній грі перемогла підопічних Маркевича. В інших матчах «Динамо» розписала мирову з чемпіоном Польщі «Легією», а «Шахтар» розгромив бронзового призера чемпіонату Франції «Монако». Нарешті українці у фіналі чемпіонату світу з футболу. Харківська суддя Катерина Монзуль та її асистентка киянка Рачинська стають футбольними зірками. Їм довірили право відсудити фінал жіночого чемпіонату світу, який кілька годин тому закінчився у Ванкувері.
3 years old. I have been since would like to continue.
Ну а в Ріо-де-Жанейро народився новий факел літніх Олімпійських ігор. Смолоскип став майже живою істотою, живе своїм життям і зростає. В столиці Бразилії презентували факел наступної літньої олімпіади. В факела є свій особистий сайт. Також, як виявилось, це він, бо факел записав пісню, де чоловічим голосом співає про те, що його життя гуляти по всій Бразилії, і, може, колись він зможе щасливо відпочити. Але нині спокій йому тільки сниться. Смолоскипу доведеться подолати 20 тисяч кілометрів. Його мацатимуть 12 тисяч факелоносців і стільки ж разів цілуватимуть. Факел виявився ще тим ловеласом і перецілує всіх. За словами організаторів, він сконструйований таким чином, що під час передачі естафети буде витягуватися вгору. Цей рух вже назвали «поцілунок факелів». Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». І дивись далі ще резонансні новини.
На тенісному Уімблдоні всіх вражає дівчина з Дніпропетровська. Людмила Кіченок, яка вічно ходила у статусі талановитої, нарешті показала свій талант і в парі з німкеною Бартель вийшла вже у третє коло. Ольга Савчук у міксті з австрійцем Марахом пробилася в другий раунд. Тим часом грянула головна сенсація. Сербка Янкович змусила склати чемпіонські повноваження минулорічну переможницю Уімблдону чешку Квітову, здолавши її в трьох сетах. Там же в Британії завершився черговий етап Формули 1. Вдома і стіни допомагають. Це вам скаже Льюіс Хемілтон, який виграв домашню гонку. І навіть британській стайні Макларен нарешті підфартило. Її пілот Алонсо узяв перше очко в сезоні. Макларен залишається розчаруванням року.
Ну а в наших сусідів Польщі вихідними було дуже неспокійно на дорогах. По них ганяли шибайголови, зносили все на своєму шляху, спричиняли аварії. Одним словом, в чемпіонаті світу з раллі прекрасно пройшов етап у Польщі. Спершу налякав ірландець Кріс Мік, який під час тестових заїздів показав, що його машина готова до чемпіонату світу з гімнастики. Вона перевернулася кілька разів. Естонець Тянак буквально сприйняв прохання попрацювати і пострибати на камеру. Він стрибнув на камеру, знісши її з дороги пів метра вліво і зніс би кілька глядачів. Також зійшов з дистанції український екіпаж Горбаня. Ну а це моноліт. Лідер загального заліку Себастьян Ож'є знову виграв гонку і підтвердив те, про що всі давно підозрювали. Він не з цього світу. Нема йому на землі рівних. Ну і на завершення ще раз насолодимося екстрімом тижня. Цей стрибок змусив здригнути всіх, хто його бачив. В Альпах бейсджампер з Італії Улія Мануель шуганув вниз в спецкостюмі. Ну, здається, ну що тут дивного, аж поки спортсмен не показав нам карколомний трюк. Він наче ниточка крізь голочку влітає в розколину гори, яка завширшки лише 2,5 метри. Як це він робить, невідомо, але Джеймс Бонд відпочиває і нервово курить трубку. Йому таке і не снилося, та й в страшних снах таке не сниться. От тепер все. Життєвих вам злетів і вдалих приземлень.
Спонсор показу – торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.